Перед початком відео попрошу тебе тільки не думати про білу мавпу. Спробуй не уявляти її образу у своїй голові. Це ж не складно, правда? Коли вирішиш відправитися на пошуки себе, то себе лиш загубиш. Чим старанніше добиватимешся дівчини чи хлопця, тим більше вони тебе жахатимуться. Старатимешся справити враження, лиш погіршуватимеш його. А намагатимешся бути смішним, тільки ловитимеш зніяковілі погляди. Ніколи не слід старатися. Це просто не працює. Точніше, працює навпаки. Чим дужче ти чогось бажаєш, чим сильніше ти напружуєшся для досягнення своєї мети, тим більше та напруга сповнює та сковує тебе, а твоя увага спрямовується не на дію та досягнення мети, а на самі зусилля. Усе напружене до межі надривається. Усе, наповнене до краю, розливається. Як тільки тобі доводиться прикладати надмірне зусилля, це показник того, що щось іде не так, та краще б це змінити. Усе на світі, бо насправді стається неначе саме по собі. Це фундаментальний еволюційний принцип. Сам Всесвіт, галактики, небесні тіла, життя, земні види – усе з'явилося неначе саме собою. Цей метод перевірений часом. Причому не віками чи тисячоліттями, а всім часом в принципі. Кілька прикладів. Певна гниль пишалася перемогою над нацистами та люто бажала повторіть, і сама онацистилась та повторить хіба що їхню долю. Ми самі завжди палко прагнули демократії, але так і не змогли позбутися олігархату. А ще намагалися всіма силами наполягати на дипломатії та мирному врегулюванні, а отримали горе. Неможливо чогось досягти. Усе радше вдається. Сонце не докладає зусиль, щоб світити. Атом не старається не розвалитися, а мозок не напружувався, щоб виростити неокортекс. Навіть коли ти впевнений, що щось тобі вдалося завдяки власним зусиллям та старанням, це все тому, що ти не усвідомлюєш або не визнаєш всієї сукупності випадкових факторів, які щасливим належним чином склалися у твій успіх. Поясню. Вовком з Уолл-стріт не стати в ес ер ес ер, як і українським націоналістом у Персії дванадцятого століття. Найкращий спосіб же отримати бажане – це хотіти його неначе не до кінця та прагнути неначе до протилежного. Дуже важливим є акцент на цьому неначе, яке вказує, що це радше своєрідна гра, навіть загравання, із самими законами буття, радше поетичне порівняння, а не грубе буквальне мавпування.
Що мається на увазі хотіти всього неначе не до кінця? Пам'ятати, що шукаючи короткий шлях до Індії, відкриваєш Америку і що Кока-Кола планувалася як фармацевтична компанія. Взагалі почну з формулювання. Нехай це буде не я хочу чи я бажаю, а хотілося б, чи було б добре. Влучно кажуть, що бажань слід остерігатися, адже вони мають властивість збуватися. Або збуватися не зовсім так, чи зовсім не так, як ми очікуємо. Багато у дві тисячі двадцять другому році здійснилося з того, що ти хотів. Усвідом та пам'ятай, що те, чого ти бажаєш, ніколи не принесе саме того, чого ти хочеш. Та й звідки взагалі ця впевненість, що твої бажання – це саме твої бажання? Коли твоє бажання стає твоїм? Чи можеш ти захотіти чогось хотіти? Цей текст, до речі, теж у мене вийшов зовсім іншим, ніж планувалося. Зауважу, вийшов він теж неначе сам собою, як і все у світі. Що ж означає прагнути до протилежного? А це вже взагалі не складно. Часто це працює ще простіше, ніж звучить, наче якась магія. У більшості випадків достатньо, щоб перед дією лиш промайнула думка «зараз як подумаю про протилежне до свого бажання», як саме це бажання реалізується. Хочеш заснути, почни прикладати зусиль, щоб не спати, і сон наздожене дуже швидко. Ще в процесі того, як ти будеш роздумувати над тим, що б такого поробити, щоб не спати. Ситуація потребує серйозності, з усіх сил почни змушувати себе сміятися. Не бажаєш нервувати? Склади план, як роздратувати себе. Якщо мета заробити грошей, потрібно неначе їх позбутися. Буквально віддати якусь частину, щоб її примножити. Тобто інвестувати. Якщо ж ти інвестуєш всі гроші відразу, або вирішиш заробити на сумнівних фінансових активах або схемах чи в казино, ти дійсно їх втратиш. Тому й кажу неначе позбутися. Якщо хочеш розвинути мускулатуру, потрібно неначе хотіти понівечити м'язи. Займаючись у спортзалі, ти регулярно це робиш, поступово збільшуючи навантаження. Водночас це не означає, що м'язи потрібно надривати чи буквально руйнувати. Тому й кажу неначе понівечити. Якщо бажаєш підкорити даму серця, потрібно неначе відсторонитися від неї. Надокучливий залицяльник чи цілувальник ніг може справити хіба що враження маньяка чи хлопчика на побігеньках відповідно. Натомість дівчина закохується у впевненого самодостатнього чоловіка, який може навіть не помічати її. Тому й кажу неначе відсторонитися. З таким підходом справи вдаються, бажання реалізуються, цілі досягаються, і все неначе саме собою, легко, невимушено, без зусиль, а відтак без переживань, тривог та неврозів.
А взагалі бажай не мети, а процесу, адже результат – це не більш ніж побічний ефект дії. Нічого не станеться, якщо поставити собі за мету заробити гроші або відкрити бізнес. Побічний ефект у вигляді росту доходів з'явиться від, наприклад, покращення якості своєї праці чи збільшення своєї цінності на ринку завдяки освоєнню додаткових навичок чи зміні підходу до роботи. Прибуток же з'явиться від якісного задоволення потреб клієнтів та ефективного вирішення їхніх проблем. Мета схуднути позбавлена сенсу. Натомість твоєю метою може стати зміна харчових звичок чи регулярне заняття спортом. Добра фізична форма в результаті прийде неначе сама по собі, як побічний ефект. Хочеш позбутися соціофобії? Постав собі за мету щодня проводити час серед людей та постійно збільшувати його. І боязнь зникне неначе сама по собі. Як побічний ефект. Уловив суть. Є й найвищий рівень майстерності, звісно, коли з розумом вже не треба грати в жодні подібні ігри, а можна дати йому бавитися самому, залишившись вільним спостерігачем. Та є нюанс. Як тільки забажаєш досягнути цього стану, сам розумієш, що трапиться. Ти ж не думав про білу мавпу впродовж відео?